Назбирав тринадцять з чимось тисяч гривень, прибіг довольний з тими грошима, все я назбирав, на що це хватить. На цю маленьку машинку вони іноді запригували по вісім чоловік. Нема такої логі-, ну, не знаю, логістики, щоб вони поїхали кудись в командировку, в Київ, до генералів, і давайте ми от будемо зараз говорити, що от у нас така машинка є. Він каже, ну трьохсотих забирав, а одного реально що ну, спас. Це так надихає, просто капець.
Вітаю, Володимире. Дякую, що знайшли час для нашої розмови. Від початку повномасштабного вторгнення ви виготовляєте баггі для військових. Розкажіть, навіщо ці машини на війні, яка їхня функція?
Як будь-який спецтранспорт має свої якісь певні задачі. Немає такого транспорту самого універсального. Є вантажні, є швидкі, є джипи, пікапи, БТРи. Ну і так само от ці баггі, вони мають своє якесь конкретне таке призначення. Вони дуже швидко, легко можуть добратись абсолютно без різниці, яке бездоріжжя, які яри, канави, воно то все переїжджає дуже легко і дуже швидко. І цим вона дуже корисна для таких підрозділів, як розвідка, навіть і евакуація з якихось окопів по людині можна евакуйовувати.
Скільки баггі ви передали вже на війну і скільки зараз в розробці?
Вчора поїхала на фронт вже двадцять сьома машина. Зараз в роботі в нас дванадцять, одинадцять машин замовлених, ну, які, ми, які вже чекають, є хлопці, підрозділи, які чекають їх. І ще є два транспорти, які ми робимо вже суто, ну так само спілкуємося з хлопцями, суто по їхніх таких побажаннях робимо універсальні.
Розкажіть, як ви удосконалювали ці машини від першої, яку передали, як змінилася і до зараз?
Перша, перша взагалі в нас була, це наше хобі було. У нас десь сім років була наша машинка баггі. І ми на ній розважалися з хлопцями, літали, скакали. Ну і періодично, постійно щось ламали, щось старалися вдосконалити. І коли от ми її передали і почали для фронту робити вже, ну, звичайно, ну, є якісь зміни конкретно для фронту. Щось треба гламурного убрати, там, щоб вигляд не важливий, важлива функціональність, зручність, легкість і щоб вона при цьому крепка була, жива. Двигуни, перші машини ми е, ну так планово робили і зараз ще робимо з доступних таких деталей, моторів з вазів, восьмерки, дев'ятки. Чому? Тому що ресурс, як правило, для військового транспорту, ну, не стільки важливий, скільки ремонтна пригодність. Ресурсу вазовського хватає, а от е, якщо щось десь полетить, виб'є осколок, то хлопці без проблем можуть в будь-якому місці це знайти, беушний, зняти з якоїсь машини, покласти. І, і відгуки дуже, дуже позитивні насчет цього. Хлопці вже на практиці багато чого отак е, спробували і, ну, хвалять це, цю можливість полагодити, капець. На цю маленьку машинку вони іноді запригували по вісім чоловік, і, і вона, ну, не витримувала підвіска. Тобто ми зробили її ще більш таку, ну, енергойомку і більш грузоподйомну, так скажемо.
Але взагалі вона двомісна.
Ну, вона двохмісна.
Де зараз ці машини, які ви передали? Це якась одна позиція?
Ні, це по, по всьому фронту. Саму першу нашу, яку ми подарували, то вона попала під Харків десь. Потім вже коли почали відправляти, то є і на Донецькому напрямку, і Миколаїв, і Херсон, і Запоріжжя. От, ну, на всі лінії фронту вони попали.
Очевидно, що запитів від військових є багато.
Да, дуже багато.
Як ви розподіляєте, кому першочергово?
Ну, переважно це нам допомагають різні фонди, які так само, ну, от, які піклуються якимись підрозділами військовими, то вони замовляють, вони фінансово нам допомагають це зробити, такий транспорт, і вони вже, ну, готують до, до конкретних якихось там признач... призначенців. Але і паралельно, якщо ми можемо назбирати самі і робимо машинку, то і ми відправляємо, теж шукаємо адресатів, кому передати, щоб це не попало в якусь тероборону в Хмельницьк, а конкретно на фронт.
А таке бувало?
Ні, з нашими машинками не бувало. Саме більше працюють ці машинки, от хлопці, які е, полюють на техніку з цими ен ел о, джавеліни, от з цією такою апаратурою, стугною.
Скільки часу займає виготовлення одного баггі?
В середньому хотілося б набагато швидше, але в середньому десь виходить одна машина в тиждень.
А скільки людей вам допомагає виготовляти?
Від початку в мене було троє хлопців, ну, нас четверо працювало. А вже коли ми стали на це все виготовляти, цей транспорт, то долучилися і брати, куми, знайомі, які щось, ну, таке подібне вміють, можуть працювати. І зараз вже вісім чоловік тут в цеху нас працює. І ще є так, ну, що окремо ще люди, є якісь мотористи допомагають, ми даємо, заказуємо, щоб вони нам мотори готували.
Це ви їм платите зарплату?
Да, елементарна, звісно, зарплата має бути, тому що е, ну, всіх сім'ї, всім, ну, ні у кого нема запасів якихось фінансових, щоб прожити півроку без нічого. Всім треба платити.
Збором баггі ви займаєтеся вже півроку, так?
Да.
Впродовж цього часу чи пропонували, можливо, вам там автомобільні компанії якісь деталі чи свою допомогу?
Ні, не, не доходило до цього. Тільки з-за кордону вони за нами слідкують, там десь в Тіктоці, в Інстаграмі. От з-за кордону були пропозиції з Арабських Еміратів, хтось там е, е, просив, предлагав, що переїхати туди і там організувати якусь зборку подібного транспорту, тому що ну, там це актуально, там потім ще якісь там Камбоджа теж щось дзвонили, ну не дзвонили, а так в месенджерах ми переписувалися.
А це якісь волонтерські організації?
Ні, це, це якісь приватні.
Чи плануєте розширюватися?
Плануємо, плануємо і навіть і вже і працюємо, і розширяємо, бетоніруємо якісь там стойки, навіси, щось робимо, вже почали розширятися.
Я тут в свою чергу показую, як ми законтрактували ще десять ось таких баггі. Це Толс, ми на Буковині.
дванадцять багів у вас купив фонд Сергія Притули. Чи зверталися вони ще до вас? Чи плануєте співпрацювати?
Зверталися, і вони вже запрос давали, за який термін ми зможемо зробити двадцять машин. Ну, двадцять машин почати тими силами, які зараз в нас є, то це реально не менше, ніж три місяці. Тобто це десь аж на грудень будуть машини готові. І вони так теж розстроєні. І поки що ще не дали в роботу, тому що ну, це так само кошти, і їх можна ну, десь залучити в таких місцях, де теж треба. Ви якраз бачите розробку нового транспорту.
Опять думаю, як, як зробити. Двигун хороший, Mercedes два і п'ять дизель. Взяли свою грузову машину, зняли кузов, зняли кабіну. Ми її полегшили в два рази. Вона порожня важила дві тонни двісті кілограм і їхала нормально, із грузом. А це вона зараз буде важити десь біля тонни, ця машина. Тобто буде їхати набагато веселіше. Кліренса цього з головою хватає для, для машини. Вона така, виходить, гібрид між баггі, джипом і бусом. Тому що вона дозволить перевозити групу людей до дванадцяти чоловік, тобто водій, пасажир, і тут по п'ять чоловік без проблем можуть собі запхатися. Але і в неї ще буде саме важливе, то що ми спілкуємося з хлопцями, щоб було хоча б два місця лежачих. Ну, як в скорих. Ну, в скорій це одне місце, туди заїжджають носілки, а ми робимо е, два місця. Тобто носілки заїжджають одні, і тут будуть направляючі ще одні носілки. Е, і получаємо, що ми? Е, на ноль по полях ця машина може доправитись, куди не може доїхати за кілометр, за два кілометри до позиції військових не може добратися скоро. Хлопці будуть запригувати на неї збоку. І це, так як ми з усіма хлопцями постійно спілкуємося, це, вони кажуть, це просто ідеальний транспорт був. Тому що навіть от в джип, в джипа чи в буса, от хлопці, група людей через одні двері, ну в джипа там з двох сторін, а в буса залазять потрошечки через одні двері. Вони летять, збоку взривається якась міна, бус перевертається, починає чи горіти, чи що, а вони там по одному якось мучаються звідти вилазити. І це дуже важливо. А тут вся група скакує за секунду з такого транспорту.
Ваша дочка Меліса займається благодійним збором коштів на машини.
Да.
Яку суму вам вдавалося зібрати найбільше і хто найчастіше дає гроші?
Хто як покидає, по десять гривень, по дванадцять гривень і по десять тисяч гривень, то ми зібрали за весь період і здарували три машини. Отак, з, з, з міру по нитки, як кажуть. Хлопчина недавно, тут один сторожинецький здивував, пече пончики, Давід, десять років, пече пончики, на базарі продає. І реально, ну, як є, так, звісно, що діти теж збирають, ну, там не, не, не важно вже, куди ті гроші йдуть від дітей. А цей назбирав тринадцять з чимось тисяч гривень, прибіг довольний з тими грошима, все я назбирав, на що це хватить. Ми в шоці, я там я чуть не плакав, блін. Одна сім'я тисячу доларів принесла. Потім з Чернівців Просто так люди приїхали, там у них хтось родичі за кордоном на заробітках, і хтось там сто, сто євро, хтось двісті євро. Одні приїхали п'ятсот доларів привезли.
Чи допомагають у зборі грошей вам волонтерські організації?
Да. На Волині Андрій, то він збирає кошти, збирає на двигуни, і вони нам передають двигуни дізеля.
Вже готові, так?
Ну, да, готові на встановлення. Один двигун вартує сімсот євро, плюс, ну, там вже решту запчастей ми вже докупляємо самі.
Чи щодо запчастин, чи важко їх знайти?
Вже, да. Вже, вже так добре відчувається оця нехватка цих комплектуючих, що вазовські, ну, запчастини, ми ж все, все нове купляємо. І, виходить, всі, що можна, десь вазовські оці е, магазини, фірми, які цим торгують, то вже всі вони нам збирають запчасті.
А з чим це пов'язано, що стало так складніше?
Ну, все, це ж війна, і нічого більше з Росії, то воно ж все з Росії постачалося на ці вази. А зараз Білорусія, Росія. То зараз ми вже плотно починаємо переходити на євро запчасті, ну, дорожче. Собівартість хорошої бойової машинки в березні була п'ять тисяч доларів, то зараз вже доходить до шести. Ще благо, от хлопці, оце що моторами допомагають, то вже машина, ну, виходить дешевше на те, що вони нам допомагають. Отак. Ну і то, що ми назбираємо самі, то ми не продаємо військовим, ми просто знаходимо адресата і відправляємо.
Чи пропонував вам там, можливо, приватний сектор купити машину для власних потреб?
Да, да, ну, то ми однозначно всім відмовляємо. Тобто ми навіть якщо не знаємо, хто купляє, так як до нас звертаються от, волонтери, що от ми хочемо замовити у вас баггі для військових. Добре, то вони нам дають ще контакти тих військових, які вже чекають, і ми ще з ними спілкуємося, з тими військовими, і утрясаємо ще якісь нюанси, там, ну, кріплення.
Зараз в Україні, в принципі, дуже багато. Там десь в Черкасах почали виготовляти баггі, десь там у Львові.
Розбудили ми таких майстрів на, на всій Україні. Так от підняли таку шуміху, люди побачили, що дійсно воно потрібне. Коли вже військові отримали і е, напряму нам дають відгуки, наскільки воно корисне, що воно таке зручне і воно прям по посадках, через посадки везде воно лізе і їде. І як зручно на ній працювати розвідкою, і коптерами групи їздять, то побачили і майстри, і теж їм, ну, теж всі хочуть допомагати армії. І молодці, молодці, що теж починають, хто як може.
Чи пропонували вам там підтримку вашого підприємства на державному рівні?
Ні, ще не, не дійшло до цього.
А ви б хотіли?
Хотіли би, да.
Хотіли би і навіть і плануємо якось попасти з якимось опитним екземпляром на якісь полігони, щоб вище керівництво дивилися і бачили, як вона працює в польових умовах. Ті, з якими ми працюємо, вони працюють безпосередньо на нулю. І вони, у них нема такої логі, ну, не знаю, логістики, щоб вони поїхали кудись в командировку, в Київ, до генералів, і давайте ми от будемо зараз говорити, що от у нас така машинка є, нам зробили, але таких машинок треба більше, більше, більше. Е, ну, це якось от поки що не доходить от до цього. Нас загрузили роботою тут. Можливо, якось треба лишити цю роботу і їздити, але я не можу, тому що, тому що треба зробити ці машини і відправити. Їх чекають, їх чекають конкретні адресати.
Скільки часу ви перебуваєте тут в цеху?
Цілодобово. Ну, тільки відлучаємося там кудись на затарки, якісь машини, а так тут ночуємо. Ну, це
Так постійно ви встигаєте відпочивати?
просто комендантська година до, з одинадцятої. І виходить, а з одинадцятої до дванадцятої до першої можна ще щось тут помалювати, повиставляти, якісь розміри. І тому, ну, тому тут лишаюсь, в цеху.
Ви понад двадцять років займалися виготовленням виробів з металу. Чи плануєте повернутися до цього після війни?
Ну, е, плануємо поки що війну закінчити. Це саме головне. А далі там вже побачимо.
Ви розказували, що ви залишаєте свій номер під капотом машини, яку відправляєте. Е, вам телефонують військові?
Да, хлопці, да, телефон.
Що вони вам кажуть?
Кажуть, величезне дякую. Всі. У нас була машинка «Санта», названа, волонтери так назвали, зробили, відправили. Вона, блін, десь, по-моєму, під Харковом вона десь воювала. То вона при евакуації трьохсотих поранених, вона декілька ходок робила на, ну, на ноль. І за очередною ходкою водій летів, як скажений, десь попав він в колію танкову, пішов кубарем, він ну, перевернувся прямо на скорості, покотився, вилетів сам з тої машини, ключі, це ребро, там щось, ну, поламав. Машина, получається, каркас витримав без проблем, а рычаг задній пірвав ходову. То вони нам змогли її відправити, я їм запропонував. Вони відправили машинку нам, ми її повністю підлатали, і він вже, ну, з ротації, з госпіталя, він сам особисто приїхав до нас в гості і забирав цю машину. То, ну, дуже приємно було і поспілкуватися з ним. І він каже, ну, трьохсотих забирав, а одного реально що, ну, спас. Це так надихає, просто капець. І там тільки сльози на очах і далі, далі пахати і пахати, робити і робити, чим побільше.
Дякуємо вам, що знайшли час.
Ма за що.